Буде більше санкцій проти Росії і в тому напрямку, в якому є рішення Сполучених Штатів Америки. Це дуже правильний крок президента Сполучених Штатів Америки. Санкції проти двох російських нафтових компаній. Вони експортують багато, багато нафти. Сьогодні всі, абсолютно всі учасники коаліції охочих погодились, що саме так треба тиснути і надалі на російську нафту, на нафтові компанії Росії, на термінали, на флот російських танкерів та на всю інфраструктуру агресора. Ми сьогодні погодили рішення, які можуть нам сильно допомогти. Поки що публічно ми не будемо говорити всі деталі, щоб Путіну було складніше. І хоча е, росіяни зараз понесли світом сигнал, що їхню економіку санкції начебто не зачіпають, всі все бачать. Черги на заправках в Росії і банкрутство російських регіонів, і дефіцит федерального бюджету Росії. Саме санкції, саме санкції – одне з найбільш болісного для Путіна, особисто для нього.